Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні я вирішила вам все ж таки показати джемперок, який я в'язала із Drops Brushed Alpaka Silk. Я трішки про нього вам розповідала, коли дов'язала, я показувала його, але все ж таки я хотіла показати на собі. Ось давайте я вам таку етикеточку покажу. Ось так. Так, да? Ага. Так, тут у нас 77% альпака, 23 шовк. У 25 грамах 140 метрів. Це в мене колір другий, такий сірий меланж. Гарний, мені дуже подобається. Красивий такий колір. Так, давайте подивитись, як на мені сидить цей джемперок. Ось такий. Можна навіть ось так заправляти. Так. І також буде гарно. Так. Він дуже тепленький, дуже м'якенький, приємний до тіла, зовсім-зовсім не колючий. Ну, мені дуже подобається. Такий класний. Ось так, ось такий джемперочок. Ну і давайте трішки я вам розповім, як я його в'язала. Набирала я на спиці 3,5, 92 петлі. На рукавчики в мене пішло по 6 петель, тому що я не хотіла широкі рукава, а такі, щоб вони узенькі і такі подовші були. Тому я по 6 петель на рукава пустила, по 2 петлі в мене на лінії реглану і по 36 петель спинка і вперед. Зовсім такий простенький джемперочок, але він мені дуже подобається. Так, і пров'язала я резиночкою 2,5 см. Резинку пряжа взагалі не тримає. І я розповідала, що буду пробувати наступний джемперок резинку в'язати ще тоншими спицями. Але в коментарях Оленка, але вибачте, я не запам'ятала ваше прізвище, вона мені написала, що які б я спиці не пробувала, тому що вона пробувала, в'яже цією пряжею, то резинку вона не тримає будь-якими спицями. А найкраще пробувати робити, пров'язувати шнур айкорд. Так що майте на увазі, що пряжа резинку не тримає. Ну, хоча це зовсім вигляд, ну, нічого не портить, не знаю, мені подобається. Пров'язала я 2,5 см резиночки. Потім Лінії реглану у мене вийшли 22,5 см. Через один ряд я робила прибавки. Сам рукавчик, довжина рукавчика в мене 61 см. І тут у мене убавки йшли через 10 петель. Отут тільки трішки в мене пішло, трішки частіше пішли убавки. Здається, через 10 рядків, вибачте, через 10 рядків, а тут, здається, в мене пішло через 7 рядочків. Ну, мені хотілося, щоб вони були такі повужчі. Так, ширина джемперочка 47 см у мене, але це без натягу, без розтягування. Я поклала і поміряла 47 см. Ви бачите, що він такий досить тянеться. І навіть на 48 розмір, мені здається, що підійде. І довжина самого джемперочка в мене 54,5 см. Закривала я ось так, бачите, у мене є майстер-клас, як закривати. Ближче покажу вам. Ось так. Мені здається, досить так виглядає акуратно і, ну, і класно. Мені подобається взагалі так закривати. І низ так само у мене оброблений. Ось так. Так, що я хочу ще сказати. Прала я його руками в рідкому милі і полоскала в бальзамі для волосся. Коли я його попрала, то сушила у пральній машинці на 700 обертах. І, як ви бачите, нічого, абсолютно з ним нічого не сталося. Тільки трішки пряжа підсіла, підсіли рукавчики і трішки вони потягнулися. Потягнулися, але у відгуках я й бачила, що пряжа в довжину витягується, а в ширину трішки підсідає. Ну і тут, ну, зовсім, зовсім трішки таки підсіла. Але мені цього й треба було. Рукавчики мені й хотілося, щоб вони були вузенькі і такі подовші. Ось так. Так, що ще хотіла сказати? Пряжа мені дуже сподобалася. І в'яжеться вона швидко, і, ну, комфортно почуваєш себе в цьому джемперочку. Я його вже ношу на роботу. Ну, класний, мені дуже подобається. І тому, хто бачить мою розпаковку, я купувала по скидці, купувала і 5 моточків ось такої пряжі, такого кольору. Так, це колір 29-й. Ось такий оранжевий, ну, гарненький такий колір.
Так, і я вирішила, так як Оленка радила шнур айкорд в'язати, то я все ж таки вирішила спробувати зв'язати. Ось я вже розпочала. Тут у мене V-образна горловинка, як ви можете бачити. Давайте зараз навіть на себе примірюю, і ви все побачите. Ось так. Ось така V-образна горловинка. Так, щоб вам видніше було. І тут я навіть зробила і росточок. Тут у мене на сірому джемперочку азіатський росток, тому що я думала, що на цій пряжі буде, ну, дуже видно буде поворотні ряди. Але Оленка сказала, що навпаки на цій пряжі взагалі нічого не видно, і тому я зробила тут, закрила мікрофон, тому я тут зробила росточок, але росточок зробила, щоб трішки в мене углублена було по спинці. Ось так. Ось ви можете бачити. І хочу обробити шнуром айкорд, все ж таки спробувати. Тут майже вже дов'язала я, пройму ще трішечки пров'яжу і все. Ось так. Як ви можете бачити, давайте я вам покажу до в'язання петельки ніби такі, ну, не дуже рівні. І таке воно диряве виходить, але після прання, дивіться, яке воно полотно, ну, класне, петельки рівнесенькі. Мені дуже подобається, класно. Взагалі цей колір дуже такий гарний. Це другий колір, повторю, можливо, комусь цікаво, хтось пропустив. Ось так. І ось бачите, як до прання. Після прання всі ці дирочки заб'ються пушком, і вони будуть такі рівнесенькі. Ось так. Так що пробую я, опа, в'язати іще один такий пуловер у мене буде, тому що мені пряжа сподобалася. І на весну буде класно під вітровку, тому що, ну, не хочеться такого громоздкого нічого. І буде чудово. Ось так, давайте вам ще раз покажу. Розпушилася вона. Поки що немає у мене ні скачувань, нічого, ні катишок ніяких. Ось прям пух такий клас, мені дуже <laughs> подобається. Нема нічого, ніяких дефектів поки що в мене не було. Можливо, довше як проносю, то, можливо, щось і буде. А поки що мене все задовільняє, пряжа мені дуже подобається. Не знаю, я не ризикувала прати у пральній машинці, можливо, колись і спробую. Можливо, спробую на кусочки, не знаю. Але поки що боюся. Так що, коли я дов'яжу цей пуловер, я обов'язково і розрахунки вам розкажу, як я в'язала, і росточок розповім, як я в'язала. Ну, сподіваюся, що все вийде, нічого мені розпускати, тому що мені здається, що розпускати цю пряжу, ну, буде дуже, дуже важкенько, якщо взагалі вона розпуститься. Я не пробувала, не знаю. А, до речі, в'язала я основне полотно спицями 4,5, саме головне, і не сказала. Хоча радять і п'ятіркою, але п'ятіркою я не пробувала. Поки що мене задовільняє 4,5. І воно таке пластичне, еластичне і, ну, зовсім, зовсім невагоме, але тепленьке. Мені дуже подобається. І я ще планую ще, не знаю, можливо, ще колись, можливо, буде скидочка. Я обов'язково, обов'язково собі ще куплю таку пряжу, тому що мені ця пряжа дуже сподобалася. Так, ну, здається, все. Ага, я ще хотіла спробувати зв'язати чи коси, чи що-небудь, але так як вона резинку не тримає, то мені здається, що і коси сюди не дуже будуть личити, хоча спробувати можна. Можливо, на другому якомусь светрику чи джемперочку я обов'язково спробую ще хоча б одну якусь косичку додати, все рівно цікаво, як буде виглядати з косою. Ну, в принципі, це і все, що я хотіла вам сказати і показати, тому що все ж таки, коли показуєш на собі, все ж таки можна і придивитися, і до себе приміряти, хоча б приблизно, чи підійде, чи не підійде. Пішло у мене на цей джемперок, так, вибачте, трішки перервалася, пішло у мене на цей джемперок рівно 5 моточків. 5 моточків і залишилося ось у мене зовсім грамочка. Ну, якби я ще рядочок пройшла, то не залишилось би нічого, але я боялася, що, ну, не розрахую і не вистачить. Так що 5 моточків на розмір 44, ну, мені здається, що на 48 розмір також підійде. Вистачає. Простою лицьовою в'язкою і 5 мотків у мене пішло. Ну, ось так. Ну, це вже ніби все. Якщо я щось забула, то пишіть мені в коментарях, я обов'язково вам допишу, якщо вас щось цікавить.
і відповім. Ну, а я не буду вас більше затримувати, буду закінчувати. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!